Дорогі брати і сестри, так як казав на початку цієї літургії, відзначаємо урочистість Ісуса Христа, Царя Всесвіту, котра є завжди завершенням літургійного року. Так, з наступної неділі, першої неділі Адвенту, починаємо новий літургійний рік. А це тому, правда, може бути таке враження, знову це саме, по кругу ходимо, так, тільки закінчили, починаємо знову. А не є так. Ми є людьми, так, котрі є завжди обмежені в нашому розумінні, сприйнятті, передусім в сприйнятті цієї тайни Господа Бога, тайни нашого спасіння, Ісуса Христа. Не можемо її збагнути цілковито, правда, тільки помалу до неї наближатися. І тому, коли кожного року переживаємо всі ці тайни нашого спасіння, правда, все життя Ісуса Христа впродовж літургійного року, знову і знову, і кожного разу можемо бути ближче Нього. Кожного разу переживання цієї тайни може наближати нас до Ісуса Христа. І так всі ці моменти нашого спасіння, над якими ми задумувалися впродовж цілого року, завершуються, власне, цією урочистістю Ісуса Христа, Царя Всесвіту, щоби також нам показати, що все те, що ми переживаємо в нашому житті, все, що Господь робить з нами, має свою ціль. Те, щоби царювали. Це є на кінець наше покликання. Це вершина. Царювати, бути у славі разом з Ісусом Христом. Це наш напрямок, так? Наше покликання, наша місія. І це дійсно, дійсно прекрасна справа. Потім, очевидно, що цар в наших очах може бути трішки викривлене розуміння, може бути, так? Правда, таке на рівні дитячих різних сказок, правда, що цар – це є той, який все може, робить все, що хоче, всі кланяються йому, правда, стелять перед ним червоні дорожки, і йому дуже легко і приємно в житті. Правда? І потім не раз, напевно, самі теж маємо таке очікування, що хоча б в якійсь мірі також так буде зі мною. Правда, всі якось мали би мені поклонятися переді мною, ці червоні доріжки розкладати. Правда? І я на кінець, може, колись зможу робити те, що захочу.
все, що мені в голову прийде, і відпочивати. Правда? Ну, бо якщо я є Божою дитиною, якщо я є дитиною царя, то як же має бути по-іншому? Правда? Це все так повинно бути. Це дуже серйозна спокуса, з якою диявол приходить, напевно, до кожного з нас. І повторяє те, що казали ті люди, які стояли під хрестом і глузували з Ісуса Христа. Правда? Якщо ти є Спаситель, якщо ти є Син Божий, то зійди з хреста. Тоді буде видно, чи насправді ти маєш силу. Правда? Якщо насправді Господь Бог є, якщо є могутній, якщо Він є в моєму житті, то хай також мене зніме з хреста. О, тоді буду царювати. Хай не допускає, щоб я страждав. Якщо Бог є такий добрий і могутній, хай зробить так, щоб не було випробування у моєму житті. Щоб всі тільки, правда, мене хвалили, щоб я тільки отримував нагороди. Ну, хай зробить так. О, тоді буду царювати. Власне, це, що ці люди повторювали Ісусу Христу, це сатана повторює нам. Напевно, кожного дня. Це вже в житті Ісуса Христа почалося на пустині. Пам'ятаєте, коли приступає до Ісуса спокусник і каже: якщо ти син Божий, правда, то чому маєш голодати? Чому тобі має не вистачати їжі, грошей? Скажи, щоб це каміння стало хлібом. Тож можеш. Правда? А потім каже, якщо ти є син Божий, то кинься вниз. Слово Боже каже, що Бог пошле ангелів, які підхоплять тебе, будуть носити на руках, так щоб нічого не сталося. Всі люди це побачать. О, відразу зрозуміють, що ти насправді є Богом, що будеш їх спасати. Можна зробити такий експеримент. Всім поможе. Скаже, ні, не будеш випробовувати Бога. І тоді каже Євангеліє, що спокусник відійшов від Ісуса аж до часу. Власне, аж до цього часу, коли вернувся з цією самою спокусою. Правда? І тому Євангеліє в Ісусі Христі показує нам правдиве царювання, правдиву славу, повноту життя, коли наш Господь Ісус Христос царює на троні хреста.
Це спочатку може здаватися щось дуже незрозуміле, перебільшене, але насправді, брати і сестри, це Євангеліє має неймовірну глибину, яка доторкає кожного з нас, життя кожного з нас. І тут на допомогу може нам прийти цих двох розбійників, котрі були біля Ісуса Христа. І один, який залишився до кінця самовпевненим, таким хоробрим, правда? І до кінця насміхався з Ісуса Христа. І другий, котрий міг визнати свій гріх. І коли визнав свій гріх, то ще зміг попросити про царство. Згадай про мене. Це каже святий Йоанн Золотоустий, якою неймовірною допомогою для нас є визнавати наші гріхи. Бо це відкриває нам Царство Боже. Ми можемо дивитися теж на цих розбійників, правда, такі погані люди, правда, когось обікрали, побили, убили, правда. Но я не є таким розбійником. І дуже цікаво, це пише Папа Бенедикт XVI, як кажуть дослідники, що це слово, яким Євангеліє називає цих розбійників, лестес, це це саме слово, яким святий Йоанн в своєму Євангелії називає Варавву. І кажуть, тут не йдеться про злочинців, тут йдеться більше про героїв єврейського народу, котрі силою боролися проти римського окупанта. І тому римляни, коли їх зловили, то їх розпинали на хресті, щоб іншим забрати бажання бунтуватися. Це були люди в певному сенсі дуже хоробрі, дуже цінні для свого народу, для багатьох з них, правда, котрі, може, не хотіли зла, а хотіли, щоб завести справедливість у суспільстві, щоб повернути права пригнобленим. І за це все боролися силою, правда?
І то вже є щось набагато ближче до нас. Так, подивимося, скільки разів ми за справедливість, котра, здається, нам повинна бути, так як ми думаємо, правда, боремося силою. Це не треба шукати далеко. Це можна шукати у себе вдома, правда, зі своїми домашніми, з колегами на роботі, правда? Скільки способів різних насильницьких, навіть якщо це є словами, або мовчанням, правда, або різними маніпуляціями, як пробуємо примусити тих людей, котрі поруч з нами, щоб велися так, як я вважаю, що це повинно бути. Щоб я царював, правда, бо я знаю найкраще, як всі повинні вести себе. О, як будуть мене слухати, то тоді буде царство, буде все добре, правда? І ми так боремося. Знаєте, правда? Скільки разів в подружжі одне мовчить і мовчить і мовчить, поки на кінець не зламе ту другу людину і вона не зробить так, як я хочу, правда? Не признає свою помилку. І ці розбійники бачать Ісуса Христа, котрий на хресті веде себе зовсім іншим чином. Зовсім. Котрий не лихословить тих, які його кривдять і роблять йому біль. Але каже: «Отче, пробач їм, бо не знають, що роблять». І коли ці розбійники бачать Ісуса Христа, то один з них каже: «Ну, цей уже здурів, правда? Це людина неадекватна. Чому він так себе веде?» І цей, правда, котрий завжди мав велику силу, велику відвагу, до кінця залишається незломним і ще насміхається з Ісуса Христа. Є другий, котрий так само боровся за справедливість, так? За правосуддя, котрий так само чинив насильство, а бачить Ісуса Христа лагідного, тихого, і починає задумуватися. Може, я помилявся в моєму житті? Можливо, я боровся не про те, що було потрібно, не так, як було потрібно. Можливо, ця прекрасна ціль, яку я мав, мені здавалося, що я роблю добре. Може, так насправді я помилився і зробив багато помилок. І починає над цим задумуватися. Навіть якщо я хотів зробити добре, напевно, я помилявся.
І тоді вражений цим миром, який має Ісус Христос. Миром. Бо Ісус Христос на хресті, навіть якщо страждає неймовірно, і сповнений миру, сповнений щастя, навіть якщо не є радісний, і сповнений щастя. І цей розбійник бачить і починає передумувати все своє життя. Да? І тоді визнає свій гріх. І каже, це царство, котре я пробував досягнути по-своєму, я не досягнув його. А я бачу, що ти маєш якесь царство, що у тебе є щастя, у тебе є правдивий мир. Згадай про мене, може ще є надія, що я це отримаю. Прошу тебе, дай мені його. Це є навернення, неймовірне навернення, яке Господь хоче подарувати кожному з нас, щоб ми могли задуматися над своїм життям. Може, я помилявся, може, був як ці розбійники, боровся про своє правосуддя, про те, щоб я царював, і не знайшов нічого. Ісусе Христе, дай мені цей мир, який є в Тобі, це щастя, цю повноту, Ти, який не боїшся смерті. Каже, що сьогодні будеш зі мною в раю. Не тільки не знаю коли, сьогодні. Обітниця Ісуса Христа для нас сьогодні. Сьогодні з Ісусом Христом можеш царювати. Сьогодні можеш війти у радість, повноту щастя. Це прийшов нам дати Христос. Це так, як Він. Подивімося, ми стільки разів не можемо радіти, не можемо царювати, бо живемо в страху. З кількома речами диявол тебе лякає. Задумаємося, скільки різних речей. Нам не подобається боятися, тому, можливо, про це стараємось не думати, правда? А в скількох моментах. І є рабами. Тому що ніхто з нас не переміг смерті, ніхто з нас не воскрес, правда? Тільки Ісус воскрес, переміг смерть. І тому кидається з хреста: Отче, в Твої руки віддаю мого духа, повен відваги, мужності. І для того, щоб ось цю перемогу, це царювання подарувати нам.
До мене одного разу прийшло одне подружжя, я дуже пам'ятаю цю ситуацію, бо зробила на мене велике враження. Подружжя, яке, я пам'ятаю, як боролися, як мали багато такої внутрішньої боротьби за те, щоб прийняти дітей, щоб народити ще дітей, правда? І приходять і мені кажуть: ми чекаємо шосту дитину. Хоча раніше боялися. А Бог дав нам ризикнути. Задоволені, повні радості. Можуть царювати, розумієте? Диявол раніше їх лякав, обманював, завжди жили в страху. Господь цей страх переміг, а зараз вони можуть, так скажемо, глузувати з цього диявола, який їх обманював. Бачиш? Господь був сильніший, ніж твої обмани. Господь переміг смерть, дав нам життя. І ми щасливі. Я згадую різні моменти, коли Бог дав, наприклад, можливість робити серйозну милостиню, так, і віддавати багато. І я боявся того. Ні, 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 мені треба це подбати, подумати, як це буде, ну бо ж без грошей, як бути. А потім Господь поміг віддати комусь. І тоді я відчував, я царюю, я свободний. Так переживав, що все мушу спланувати. А Бог дає мені свободу. Неймовірно. Я можу бути вільний. Це є уже цей присмак Воскресіння, свободи, цієї слави, яку Господь має для мене і для тебе. Цій слави, яка приходить через хрест, бо через хрест приходить Воскресіння. І, дорогі, Христос запрошує нас, щоб ми в цій святій Євхаристії могли, власне, досвідчити це Воскресіння. Можливо, хтось приходить сюди і чує постійно, власне, цей голос, правда? Зійди з хреста, спаси себе. Скільки можна? Я вже не витримаю. Хтось може бути сповнений страху, правда? Не мати сили більше так продовжувати. І те, що каже 23-й псалом, я так люблю, коли каже: «І ти готуєш трапезу для мене на очах моїх ворогів».
Тих, які мені постійно ці речі підказують, цього диявола. Ісус Христос готує для нас цю трапезу своєї слави, своєї перемоги, свого Воскресіння, для того, щоб посеред наших різних випробувань, пригнічень могли почати Його прославляти, дякувати, могли досвідчити цього небесного царства. Дякуємо Богу Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщини святих у світлі, бо визволив нас від влади темряви, страху, обманів і переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення, прощення гріхів. І ось це царство особливим чином відкривається для нас у цьому таїнстві. Амінь.